TN-C. Ось одна фаза від нашого трансформатора, 0,4, ось друга фаза. Це було заземлено, глухо заземлено. Відповідно, оцей провідник комбайнер, який йшов до всіх споживачів, він був і робочим провідником, і був захисним провідником. У його було дві функції: і захистити, і призвести до спрацювання всіх захистів, які передбачені схемою електропостачання. На сьогоднішній день європейські норми нас зобов'язують виконати схему заземлення TN-S. Це те саме, тільки провідник заземлення, нейтраль і ПЕ виконуються окремими провідниками. Тобто таким чином ми підвищуємо і надійність самої схеми електроживлення, і, відповідно, ступінь захисту також підвищуємо. На ранніх етапах використовувалась проміжна схема між цією і цією, це було TN-C-S.